Вночі армія РФ тричі обстріляла Нікопольський район, повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. По райцентру поцілили дронами камікадзе, а Марганецьку громаду обстріляли з важкої артилерії. Сили ППО збили над Дніпровським районом області безпілотник армії РФ. СБУ затримала жителя Дніпропетровщини, який був бійцем ЗСУ і збирав розвіддані для Росії у районі Бахмута. Про це повідомили в управлінні. Чоловіка затримали при перетині кордону через річку. Йому загрожує довічне ув'язнення. У Дніпрі судитимуть чоловіка, якому інкримінують підробку документів для звільнення від військової служби, повідомили в спецпрокуратурі Східного регіону. Чоловік хотів вплинути на начальника одного з районних ТЦК за 10 тисяч доларів. Правоохоронці затримали чоловіка під час отримання грошей. За добу на Дніпропетровщині вигоріло понад 40 гектарів сухостою. Про це повідомили в ДСНС області. Рятувальники ліквідували майже 60 пожеж в екосистемі та притягнули до адмінвідповідальності 29 людей. Покарання – штраф від 3 до 6 тисяч гривень. Більше новин у наших соцмережах. Підписуйтесь.